Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, яке я з вами. Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.
Мої думи, мої, мої думи, мої думи, мої, мої думи, мої думи, мої, мої думи.
На те Божа воля, чи така її доля, росла в наймах, виростала, сиротою покохалась, неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю. От зіроньки до зіроньки сидять собі урдівоньки, сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають.
Дождалися. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі й шаблі гострили, щоб збирались на веселля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить і гаснуть очі. Знов минають, знов минають, знов минають, знов минають ночі, знов минають ночі. Минають дні, минають ночі.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, і серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу все волочусь, бо вже не плачу і не сміюсь. Доле ти де, доле ти де, немає ніякої. Коли доброї, жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою в цьому світі валятись, а дай жити, серцем жити і людей щиро любити, а як ні, то проклинать і світ Божий запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати, брати і спати на волі.
І все заснуло, і я не знаю, чи доживу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, уже не плачу і не сміюсь, і все заснуло, і я не знаю, чи доживу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, уже не плачу, не сміюсь.